Що травмує більше, ніж може здатись на перший погляд. Коли тобі не вірять, мати сміливість повідомити про щось батькам, вчителю, поліцейському тощо, але тобі не повірили. Коли в майбутньому трапляться погані ситуації, людина вже не захоче нікому розповідати, тому що біль від того, що їй не повірили, крає серце. Або розповісти батькам про те, що зробив чоловік чи дружина, а вони не захищають вас від насильства, або тому, що психологічно не можуть з цим впоратись, або тому, що думають, що якщо ігнорувати це, то все пройде само собою. Це призводить до того, що мозок молодої людини відчуває, що її біль ніколи не був і не є справжнім, і що вона не заслуговує на захист. Різні сценарії, але схожий біль на все життя. Цькування на робочому місці або токсичне середовище. Іноді ви можете почуватись зневаженими або приниженими своїм керівником. На вас тиснуть, щоб ви добре працювали, а інші можуть використати вас, що дуже негативно позначається на психічному здоров'ї. Я теж це пережив. Нещодавно я прочитав книгу Марка Менсона «Усе замахало, але надія є», в якій йшлось про те, що наш мозок починає пристосовуватись до того, як до нас ставляться люди. Якщо ви не в змозі помститись або раціоналізувати поведінку, ляпас, догана від відділу кадрів, інші люди виступили проти і їх звільнили, тощо, ваш мозок просто автоматично починає вірити в те, що вони сказали правду, тому що в іншому разі з ними сталося б щось погане. На роботі ми часто нічого не можемо вдіяти. Я перетворилась з дуже активної людини, впевненої в тому, що можу виконати будь-яку доручену роботу, на тиху мишу, яка почала ставити під сумнів кожне слово, що вилітало з мого рота. Я відчувала, що не на своєму місці. Мені, мабуть, потрібна психотерапія, адже на жодній іншій роботі такого ніколи не траплялось. Фаворитизм серед дітей з боку батьків. Мої батьки відкрито надавали перевагу нашому братові від самого його народження. Мама майже поклоняється йому. Якось навіть порівняла його, злостивого, жорстокого і ненависного, з монахом. Я аж закотила очі. Найгірше те, що він повторив цей процес зі своїми власними дітьми. Він любить одну з дочок більше, ніж іншу. Він нехтує донькою, яка нагадує йому мене. Тобто він ніби повторив ставлення наших батьків до нас у власній сім'ї. А мамин батько любив її брата. Наша тітка, мамина сестра, також надає перевагу своєму синові. Це повторювана схема, і вона бісить, але у нас, неулюблених дітей, все гаразд у житті, тоді як у улюбленців далеко не так. Коли ваші батьки сперечаються при вас, я буквально не вірила, що є люди, які не сваряться при своїх дітях, доки не почула, як чоловік моєї сестри сказав, що ніколи не бачив сварки батьків.
Якщо ви змушені ходити навшпиньки вдома, а ваша сім'я змушує вас вірити, що в проблемі, про яку йде мова, винні саме ви. Вочевидь знати, в якому настрої перебуває моя мама за звуком ключів, які відчиняють двері, було ненормально. Виявляється, що постійна готовність до гніву впродовж усього дитинства може проявлятись у біполярному розладі та емоційній гіперчутливості у дорослому віці. Моя колишня не розуміла, чому я не дозволяю їй засмучуватись чи гніватись, і чому я повинен все виправляти або втікати. Я й досі не можу перебувати поруч із розгніваними чи засмученими людьми. Це надзвичайно пригнічує мене. Покарання мовчанкою – це емоційне насильство. Мій невдовзі колишній чоловік знущався з мене багатьма способами, але найгіршим було покарання мовчанкою. Воно було гіршим за лайку, крики та гнів, і навіть за фізичне насильство, яке почало з'являтись перед тим, як я пішла. Я не могла передбачити, коли це станеться. Він просто вирішував, що я зробила щось, що його розлютило, і тоді повністю віддалявся, ігнорував мене і поводився так, ніби мене не існує, протягом декількох днів поспіль, навіть коли ми жили в одному будинку. Приводом могло послужити щось незначне. Наприклад, якщо я сказала, що він виглядає втомленим після важкого робочого дня, і запитала, чи не хоче він лягти спати раніше. Це абсолютне божевілля. Ніщо інше ніколи не змушувало мене почуватись такою нікчемною і некоханою. Хронічний біль не тільки через фізичні симптоми, але й через необхідність орієнтуватись в системі охорони здоров'я, якій часто необхідно багато років, щоб дати вам якісь змістовні відповіді. За той час ви спостерігаєте, як шматки вашого життя відпадають і руйнуються, і не знаєте, чи вони колись повернуться. Переслідування, а саме кіберсталкінг. Я спостерігав за тим, як моя партнерка переживала це, і воно мало не коштувало їй життя. Той чувак зламував усі її пристрої і ховався в усіх її акаунтах у соцмережах. Просто спостерігав, як якийсь клятий невдаха. Вона почувалась ніби в пастці, і будь-яка найменша технічна несправність або проблема викликала в неї думки про цього збочинця. Смерть домашнього улюбленця, а потім знаходити сліди його присутності, шерсть, іграшки, заховані під меблями, через кілька тижнів і місяців. Вирости в бідності, і я не маю на увазі, о, я не можу собі дозволити iPhone, тому маю Android. Я маю на увазі їсти одну і ту ж ячмінну юшку роками, бо немає грошей на щось інше. Щоночі боятись засинати, тому що живеш у небезпечному районі, де якщо сусіди побачать, що ти маєш більше, ніж вони, вдеруться до твого будинку і вкрадуть ті кілька речей, які у тебе є. Чути, як людей грабують або штрикають ножем на вулиці перед твоїм домом, запитувати себе, чому твої батьки вирішили народити тебе в таких умовах і ненавидіти кожну секунду свого життя. Це мене дуже травмувало. Мати абсолютно відкриті стосунки з батьками, які просто скидають на дитину свої проблеми і надмірно діляться з нею особистими переживаннями. Пологи. Крім того, ніхто не говорить про те, наскільки важким є післяпологовий період, тому що всі розповідають лише історії про те, як швидко жінки повертаються до роботи або як швидко вони відновлюються. Минуло два місяці після пологів, а я досі не можу ходити без болю і займаюсь фізіотерапією. Дорослішання з аутизмом або РДУГ, особливо коли не знаєш про свій стан. Я дізналась, що маю аутизм лише в двадцять років, оскільки мої батьки роками брехали мені, щоб на мене не поставили клеймо діагнозу. Викидень. Все моє життя мало змінитись. Я запланувала майбутнє для нас і для цього маляти. А потім мені треба було повернутись до нормального стану, бо хоча й прийнятно сумувати за втратою дорослого члена сім'ї, ми не повинні говорити про втрату маленького, але цілого життя, яке мало б і могло б існувати. Жити в умовах зараження шкідниками. Я мешкав у двох місцях, заражених комахами, і в одному з них було кілька видів шкідників. Це тебе просто добиває. Ти готуєшся до найгіршого щоразу, коли відкриваєш шафу. Твоє серце починає бити швидше, коли ти відчуваєш, що щось торкається твоєї ноги. Ти вмикаєш світло, сподіваючись побачити, як вони розбігаються. Я пережив багато важких моментів. У сімнадцять років мене частково паралізувало. Я прокинувся у власному ліжку, коли грабіжник закривав мені рот рукою. Я знайшов одного з найважливіших людей у моєму житті мертвим після того, як він наклав на себе руки. Але, як не дивно, найбільше кошмарів і помітний довгостроковий вплив на мене справило те, що я дізнався, що мій найкращий друг брехав мені в обличчя більше року. До того моменту я довіряв цій людині більше, ніж будь-кому іншому в своєму житті. Я не вірив, що це може статись. Це було дуже несподівано і дещо дестабілізувало мене, а також певною мірою вплинуло на всі мої найближчі стосунки. На відміну від інших, більш гострих і шокуючих травм, я не впевнений, що коли-небудь зможу це пережити. Думаю, що це змінило мене назавжди і зовсім не в кращий бік.
Занедбання дітей – це вкидає тебе в своєрідний режим виживання. На той момент тобі здається, що таке життя. Можливо, ти маєш більше свободи, ніж інші діти, тому що ніхто насправді не стежить за тобою, тож ти почуваєшся здібним і зрілим. Але коли все стає нормальним, ти продовжуєш перебувати в режимі виживання, але він тебе вже не захищає. Раптово ти розумієш, наскільки не готовий, і знаєш, що тебе однаково ніхто не спіймає, коли ти впадеш. Крики, навіть просто підвищувати голос щоразу, коли з чимось не згоден. Це мене дуже лякало і травмувало. Навіть сьогодні я боюсь висловлювати свої погляди, якщо вони хоч трохи відрізняються від поглядів людини, яка палко відстоює свою думку. Гостинг. Це сталося зі мною в дві тисячі дев'ятому році. Я розмовляла зі своїм тодішнім чоловіком по телефону напередодні ввечері, як зазвичай. А наступного ранку він вирішив розірвати наш шлюб, раптово зникнувши з нашого життя. Він так і не повернувся додому, вичистив банківські рахунки і забув про мене, нашу доньку і все інше, ніби цього ніколи не існувало. Я майже за одну ніч змінила тип прив'язаності з безпечного на тривожний. Мені знадобилось десять років, щоб повністю стабілізуватись і перейти до нетривожного типу. Зараз він перетворився на зневажливо уникаючий, що, чесно кажучи, принесло мені психологічне полегшення. Я досі не можу второпати, як людина може поводитися як люблячий чоловік, а потім без попередження покинути все і навіть власну дитину. Слава Богу, ця травма повільно зцілюється. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які травматичні речі та події можете розповісти ви? Напишіть в коментарях.